Ну і далі рухаємося ще до однієї теми, не менш важливої, адже мото та велопатрулі виїхали на дороги Києва. Про це повідомили у поліції. Такі правоохоронці мобільні, швидко прибувають у важкодоступні місця і легко оминають затори. Всього на столичних автошляхах понад 160 патрульних на велосипедах та ще півсотні на мотоциклах. Вони забезпечуватимуть безпеку в місцях найбільшого скупчення людей і зонах відпочинку, зокрема парках, скверах, на набережних, у центральних частинах міста, на інших місцях, куди важко швидко дістатися на машині.
І скандальні борди про психологічну допомогу уже зняли із вулиць столиці. Про це «Київреклама» написала у Facebook. Підприємство зазначає, що видає дозвіл на конструкцію, а не наповнення реклами. Оскільки при оформленні зміст оголошень не перевіряють, і саме замовник несе відповідальність за інформаційне наповнення реклами. Це стосується, зокрема, сітілайтів, відеоекранів, банерів та білбордів. «Київреклама» закликала замовників уважніше і відповідальніше підходити до розробки своїх сюжетів та враховувати специфіку їх подачі.
Ну і ми нагадаємо, що це взагалі за історія, адже нещодавно по Києву розмістили сітілайти із надписами «Буде лише гірше», «З депресії не вийти» та «Життя не має сенсу». Нижче маленьким шрифтом зазначалося, що мучать такі думки, телефонуй і номер кол-центру «Варто жити». Це проєкт, нагадаю, фонду журналістки Яніни Соколової, який надає безкоштовну психологічну підтримку українцям. У соцмережах обурились такою рекламною кампанією, бо текст нібито націлений на не допомагати людям, а навпаки, начебто підштовхує до того, чого хотіли б запобігти.
Я дуже хочу, щоб цей крінж зняли терміново. Терміново, бо якщо цей меседж потрапить цільовій аудиторії, то її дії будуть прямо протилежними до того, що написано маленькими буквами.
Дрібний шрифт не прочитаю, а от великий – так. А він підштовхує до того, чого хотіли запобігти. Комунікація здатна навіювати та шкодити, особливо коли людині і так погано. На жаль, зараз погано багатьом.
Знаку питання в кінці вистачило б, щоб додати надії в ці депресивні плакати.
Мало людей в депресії будуть читати оте маленькими літерами. Мало людей, які перебувають у гострій стадії горя і будуть розглядати плакат уважно і набирати ці номери. Зніміть це негайно.
Мене не те щоб тригерило, але считалось як вирок.
Цікаво, чому не можна було написати «Ти впораєшся, ми допоможемо».
І засновниця фонду Яніна Соколова зазначила, що цю кампанію розробляли разом із психологами, а рекламу створювали на основі повідомлень від власної аудиторії. Вона вибачилася перед усіма, у кого така ідея викликала зворотну від бажаного реакцію, та запропонувала українцям разом вигадати нові меседжі для психологічної підтримки.
Комунікаційна компанія, з якою ми співпрацюємо, вирішили, що таким чином можемо синхронізувати думки, і люди подумають: у мене те саме, треба дзвонити. Ну і будуть телефонувати. Результат вийшов зворотній. Це була помилка. Якщо хоча б 10 людей мають до цього негативні наслідки сприйняття, то значить ми зробили щось неправильно. Не помиляється той, хто нічого не робить. Ми помилилися, і я оголосила у Facebook, що ми закликаємо українців і киян, зокрема і львів'ян, Київ і Львів найбільше охоплення наших бордів має, аби вони запропонували свою комунікаційну фразу, своє комунікаційне сприйняття, яке б вони, почувши, побачивши, сприйняли як рекомендацію до дій.